Ну що, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Дуже вдячна кожному, хто зайшов на це відео, хто зараз тут зі мною і дивиться, що я тут буду сьогодні тестувати. А тестувати я буду Physicians Formula. Ви мене просили огляд на цей бренд, і я така думаю, ну що ж робити? Треба знімати, треба пробувати. Продукти насправді класні, деякі вже є дуже давно в моїй колекції. Сьогодні я вам розкажу, як вони. Ну як, дуже давно, це один єдиний бронзер, який зі мною уже досить давно. Все інше це якраз і новиночки. Тут у нас буде ось такий тональний крем, який називається Better Believe It. Це тональний крем і консилер, хоча я чесно сумніваюся, що він буде виконувати роль консилера. У нас є бронзер, всім відомий, у мене ще в старому пакуванні, вже в них тепер нове пакування. Ось такі румяшка новенькі, які називаються Butter Blush, помадка в супер яскравому відтіночку і ось така палітрочка тіней. Я взяла достатньо продуктів для повноцінного макіяжу, тож давайте будемо приступати, не будемо довго затягувати. Я ще нічого, крім бронзера, і помаду я вже спробувала. Все інше я ще не пробувала, і мені самі цікаво, як це буде працювати і як це буде наноситися. Так, давайте почнемо з тонального крему. Ось такий в мене відтіночок, зараз скажу який. Light Clair, по-моєму, так він називається. Скажу вам так, відтіночок досить такий загорівший, не для світлошкірих дівчаток. В нього немає практично ніякого запаху, чуть-чуть запах такої пластмаси, і він ніби, ви знаєте, окисляється. Зараз ми побачимо, я от його наношу на шкіру, а він відразу ніби якийсь як і окисляється. Текстура в нього масляниста. Пише, що він підходить для всіх типів шкіри, має такий натуральний фініш, не забиває пори, веганський засіб, ну, так як зараз модно, так там і написано. Давайте я буду потрошки наносити, побачимо, що з цього вийде. Беру спонжик від Real Techniques і почну потрошки наносити. Перекриття в нього має бути середнє, але поки що я його, цього перекриття якось і не дуже і бачу. Зараз будемо бачити, як це працює. Шкіра в мене зараз не в найкращому стані. Я тільки після чистки від косметолога нанесла ось так трошки більше, щоб бачити, чи він взагалі перекриває, чи ні, бо якось там було маловатенько. Ну, давайте його, раз вони кажуть, наносити в ролі консилера, нанесемо, потім я ще донанесу свій улюблений від Catrice, напевно, що я тут його підготувала, але, ну, непогано досить під очима справляється, тон ніби мені підходить чуть-чуть темніший.
ніж би я хотіла, і поки він не сильно адаптовується. Так, я заберу бальзам з губ, я нанесла от так. Ну, що я вам скажу? Я нанесла на лоб і наполовину обличчя, виглядає досить натурально, красиво так, нічого не підкреслив, а шелушиночок у мене мало би бути досить так нормально, із того, що це тільки от вчора була чистка. Тому, ну, побачимо зараз, як він мені все ще перекриє. О, тут сама проблемна зона біля носа, вона зараз в мене там гіперемована, бо це був пілінг. Я намагалася вам знімати влог, але, напевно, він в мене буде довго із-за того, що треба назнімати матеріал, світла немає, освітлення так собі. Ну от, я нанесла тон. В принципі, поки що все непогано, навіть і під перекриву тут мої висипання, тільки тон мені не дуже підходить, він затемний поки що, але думаю, на літо буде якраз прекрасно. Давайте ми чуть-чуть підвисвітлимо моїм улюбленим консилером від Catrice True Skin. Ось так. От тут мені хочеться і все. О, я забруднила сережки навіть тональним кремом. Клас. Скажу, тон розподілився легко, безпроблемно. Все лягає поки що прекрасно і мені прям подобається. Зауважень немає абсолютно ніяких. Поки що я не буду нічого припудрювати, щоб побачити, як буде себе поводити тон. Ну, красиво, красива шкіра, взагалі мені все подобається. Не супер сильне перекриття, але для мене прям цього достатньо. Так, давайте, напевно, переходити до продуктів для обличчя, чи як, я не знаю. Взагалі, ви знаєте, я сьогодні це відео планувала знімати з самого ранку. Зараз із цими графіками відключення дуже страшно щось робити, дуже страшно щось відкладати. Я стараюся, тільки з'явився час, по максимуму відразу все знімати. Так, давайте. В мене рум'яшка от такі, відтіночок Plum Rose, мені здається, так він називається. Уже пахне оцим маслом мурумуру чи чим, не знаю. Мені тошно, я не люблю ароматизовану косметику. В принципі, по текстурі, хто користувався... О, а тут тон, до речі, з фіксацією підфіксувався, не липне, клас. А рум'яна такі, щось, ну, дуже незрозумілий відтінок. От я вам показую, він якийсь з фіолетовою ноткою, дуже мені дивно. І в мене ще є Butter бронзер, я думаю, всі його знають. У мене відтіночку бронзер. А я дуже сильно його хотіла. Я колись вже давно його замовила на iHerb. Я його взяла, він був не побитий, і він в мене впав, розбився. І я його пресувала, перепресовувала, що йому тільки не робила. О, уже знов тут розкришився. Просто дратує мене це неймовірно, але ну що уже є. Бронзер класний по відтіночку, він такий світлий і дуже натуральний. От це кайф його в тому, що він максимально натуральний. Дуже рідко попадаються такі продукти, які виглядають натурально на шкірі, але тут от все в одному. Давайте я спочатку набираю рум'яна.
На ось таку кісточку набрала їх і побачимо, що буде на обличчі. Напевно, це буде якийсь дуже ніжний рум'янець, але я переживаю, щоб це не було як скульптор. Бо поки що я сильних рум'ян не бачу. Дуже-дуже ніжно і взагалі не зрозуміло, у ролі чого цей продукт наносити. Чи це... Хоча, ви знаєте, я от починаю наносити, і це прям щось дуже незвичайне, дуже натуральне і красиве. Ну, поки, знаєте, це щось середнє між скульптором, між бронзером, між рум'янами. Дуже незвичайний відтінок. Я того його і вибрала, бо це було щось таке, чого в мене вже немає. Набирається потрошки, тушується класно, в мене шкіра не припудрена. А ви бачили, я не використовувала пудру. В принципі, я люблю так робити, особливо на кожен день. Тому мені цікаво, що і вийде. Ну, красивий відтіночок. Я хотіла на нього сваритися, чесно вам скажу. А зараз я дивлюся, наскільки це красиво, натурально виглядає. Чуть-чуть мені хочеться більше свіжачка, але поки ми залишимо так. І візьмемо бронзер на мою улюблену таку пушисту кісточку. Я набираю бронзер обережно і наношу. Я думаю, що бронзер нам тут зараз зробить свіженько. І от він зразу пилить, треба було взяти іншу кісточку, бо пилючки наробив, да, я візьму цю ж саму кісточку, бо, в принципі, ці продукти не пилять, коли я набирала на неї. Вона просто дуже м'яка. Отак відразу все наношу. Ну, хочеться мені більше свіжачка, така я трошки трупна, я би сказала, із цими продуктами зараз, але красиво прям вийшло, я довольна. Так, тут чуть-чуть підскаталось. Під очима, до речі, ще нічого не скаталося. Тон фіксується, поки він не дуже липкий, я задоволена. Красивенько так виглядає. Не знаю, дуже я здивована, бо я взагалі спочатку думала, буде якась туфта. Мені не сподобається, але ні, прекрасно все працює. Але рум'ян хочеться мені чуть побільше, із-за того, що дуже яскрава помада. Давайте, напевно, ми відразу її нанесемо. Я вам покажу сводч. Чесно, упаковка просто супер шикарна. Ви тільки гляньте. Я хотіла взяти нюдовий відтінок, але думаю, Настя, скільки можна вже цього нюда? Давай візьмемо щось рожеве. Що Настя зробила? Взяла щось рожеве. Ви зараз побачите, це прям не до сьогоднішніх рум'ян і не до сьогоднішнього образу, але я нанесу. Аплікатор дуже зручний, текстура комфортна. Я наношу без олівця. Дуже рідко так роблю. Але хочу вам показати, що з цією помадою це можливо. Ну от, нижня губа практично готова.
Ну от, одного опускання в баночку мені повністю вистачило, щоб оформити всі губки. Я зробила це без кісточки, текстура помади абсолютно це дозволяє зробити. Дивіться, який чіткий, красивий контур, помадка класна, але це дуже яскравий колір, дуже яскравий. Я поки що його залишу, посижу з ним, а потім в кінці, можливо, щось і зміню. В принципі, під рум'яна взагалі це не пляше. Сюди хочеться от нюда. Чому я не взяла його, я поняття не маю. Але що вже є, те й є. Давайте будемо тестувати тінюшки. Вони прийшли ось так класно запаковані, але так як отут немає ніякого покриття, зараз дуже складно дістати. Так, вони трошечки отут продавилися, якщо вам видно, але сам рефільчик цілий, чуть-чуть теж продавлений, але це, в принципі, ніяк на нього не вплинуло. Тут є два матових відтіночка, які самі маленькі. Я вам спочатку їх засвочу. Красивий такий персиковий і красивий коричневий. Пігментація досить непогана. І 4 сатинових відтіночка, або це шимерні, зараз будемо бачити. Текстура м'яка, ніби пальчик не продавлюється, вони такі, як масло, я би так їх назвала би. Так, ось тут буду свочити. Да, красиві відтіночки. Ой, бронзовий класний і холодний такий дуохромний відтінок. Дивіться, ось так виглядає палітрочка. Ну, нічого, нічого, непогано. Я спочатку, чесно, психувала, коли побачила, бо думаю, да ні, ну куди. І, до речі, я дуже люблю такі маленькі палітрочки. Просто це моє все. Я неймовірною любов'ю це люблю. Давайте ще з цієї палітрочки, раз уже вона в моїх руках, я нанесу заодно і хайлайтер. Добавлю ось цього рожевого, це в мене Catrice, лімітка, показувала вам її, якщо вона ще є в продажі, рекомендую вам придбати, бо вона насправді дуже класна. Так, ось такий світлий хайлайтер, тут зробила такий бам, що ж сильний бам, ну нічого. Тон, до речі, заматувався, виглядає супер красиво, ну нічого собі Physicians Formula, ви мене прям дивуєте, я не ставила взагалі ніяких надій, чесно вам скажу, абсолютно ніяких. Я думала, що це буде розчарування, у мене вже ці продукти лежали, і я не сильно хотіла на них знімати огляд. Так, пальчиком чуть-чуть отут нанесу золотистого хайлайтера. Ось так і сюди. Угу. Все, красиво. Не дуже хотіла знімати огляд, бо, ну, от просто чогось я розчарувалася в першу секунду. Не можу це пояснити, чому, але чомусь було так. Візьму свою улюблену пушисту кісточку, наберу такий бежевий відтіночок, спробую його спочатку нанести в складку. Так, тут розправлю Все, ой, відтінок хороший, для складки хороший. Ви знаєте, що це зараз буде сама універсальна палітрочка. Чесно, я хотіла теж на неї <laughs> сваритися. А ну це що за відтінок? Bronze Nudes називається, ось так вона, мені здається. Я напишу вам в коментарях, залишу посилання. Я, до речі, замовляла на Notino це все. Красивий колір для складочки, нюдовий такий. Лягає прям шикарно, тушується класно. Відразу буду і на друге очко наносити. Так, тут теж не розправила, консилер скатався. От тон реально з фіксацією. Просто красивущий тон. Губи красивущі, все красивуще, просто що це не лягає одне з одним. Ну, я потім в кінці стру цю помаду, чесно, вибачте, ну не пляше вона. Сама по собі вона класна, просто не під цей макіяж. Так, наношу складочку. Класно тушується, ви подивіться на цей крутий відтінок. Вони нашаровуються безпроблематично. Дуже красиво. Так, я відразу і нижнє око повіку оформлю. Все, ну це просто кайф. Нанести зараз якусь блискітку, і мені більше нічого не треба. Так, давайте приділимося. Тут красиве рожеве золото, от я б його нанесла, але бронзовий теж класний, і оцей сірий. Давайте будемо наносити все, раз таке діло. Чому ні? Ми ж тут зібралися для теста. Набираю ось цей сірий, самий темний, буду його наносити в зовнішній куточок. От тут. Реально відтіночок як масло. Погляньте на цю пігментацію, ліг просто прекрасно. Дуже красиво. Нашаровується кісточкою, наноситься. Мені цікаво, чи вони ще не підскатаються так. От взагалі прям не очікувала, що може бути так легко і так просто. Зазвичай мені трошечки... Так, давайте набираю тоді бронзовий, наступний. Дуже м'яко набирається на кісточку. І от відразу передається. Просто перший раз в мене так в житті, що відтінок з кісточки так легко передається. Так, його сюди в перехід. Тіні поки не кришаться, стушовуються між собою класно. Вони просто як маселко такі лягають взагалі. Я потім буду все тушувати, все прибирати. Так, струшую обручку, далі набираю рожеве це золоце і наношу вже на початок. Просто все наліпила. Все, що можна було, наліпила, все. Ну, а як по-другому? Ми ж тут зібрались тестувати, буде не супер красиво. Хоча хто зна, можливо, це буде щось дуже прекрасне. Ну, лягають просто як масло. Це шок. Це просто якийсь шок. Так, хочу взяти тушовочну кісточку і отут все оце підтушувати краєчки.
Да, це, звісно, прекрасно, неймовірно. Так, я візьму тепер маленьку кісточку і буду набирати темний коричневий. І отут чуть-чуть підзатемню зовнішній куточок. От так. І темний коричневий класний. І працює прям круто. Це шок, це просто шок. Це все, що я можу сказати. Чуть-чуть можу додати його в складочку. Отак чуть набираю зовнішній куточок. Затемнила і пушистою кісточкою все підтушовую. Просто макіяж за секунду. <laughs> Ви просто знаєте, як я це люблю. Макіяжі за секунду, де всі працюючі кольори. Так, набираю оцей хайлайтерний відтіночок і наношу на внутрішній куточок очка. На чисту кісточку набрала, просто тіні як масло. Мене цікавить тільки зараз одне питання, чи вони не скатаються. От мене це саме найбільше цікавить. Так, і по нижній повіці мені хочеться ще ось цього бронзового тут пустити. От так. Набирається на синтетичні, на натуральні, на всі кісточки набирається прям прекрасно. Ну все, красота. Ви тільки гляньте, за секунду зробила таку красу, просто кайф. Я взагалі в шоці. Просто в максимальному шоці. Продукти, на які я не ставила ніякі ставки. Ну, помада, ви скажіть, просто шик сюди вписується. Я думаю, я прям богиня. Можна вже йти десь на вулицю і зараз мене зустрінуть, там скажуть, що по чому. Так, давайте я швиденько оформлю віки улюбленою своєю туш'ю. Другою, яка чорна. У мене одна улюблена, у мене їх дві улюблених, але цю, напевно, вже і не дістати, і я не дістаю. Ну от, я оформила віки, повертаюся до вас, і дивіться, помадка не липне. Вона красиво заматувалася, ніде ніякі морщинки, ніякі складочки не підкреслила, дуже прекрасно. Але давайте спробуємо її стерти вологою серветкою, побачимо, я накрашу нормально губи, і ми обсудимо з вами всі ці продукти. Да, вона супер стійка. А її серветкою зняти практично неможливо. Ну, ви зрозуміли, стійкість просто, давайте ще поцілуйчик, чуть-чуть є тінт, залишається, можливо, вона ще не досохла, але, в принципі, я думаю, з нею все зрозуміло. Зараз я швиденько оформлю губки і повернуся до вас. Ну от, я закінчила макіяж, і давайте будемо проходитися по всіх цих продуктах, бо, чесно, я поки що дуже задоволена. Мені цікаво, як це протримається протягом дня. Я похожу з цим макіяжем, обов'язково покажу вам в кінці дня. Зараз на годиннику приблизно перша година. В мене немає під собою, біля себе нічого, щоб глянути, скільки годин. Ну що, любі мої, макіяж на мені вже приблизно години 4-5. Так, чуть-чуть заблистіла шкіра. Він підстерся ось тут на носі, але, в принципі, його не зафіксувала, але дуже некрасиво він тут підстерся, я не знаю чому. Я нанесла нормально, а от тут на периферії тримається прям дуже красиво, але на носі зійшов і так провалився в пори. Ну от просто стерся тупо з носа. Я навіть не знаю, як це описати і взагалі як на це реагувати. Тіні всі на місці, тіні прям шикарні, красиві. Так, ну помада ясно, що не на місці. Румяшка, бронзер, все я бачу, все прекрасно, все круто. Тінт від помади є досі, я вже просто втомилася його стирати. Помада супер стійка, красива. І макіяжик прям класний, тримається, радує мене. Тільки що тут він зійшов з носа, але в мене була супер класно зволожена шкіра, можливо, потрібно було щось взяти трошечки більше матове. Так що ось такий мій останній відгук на ці продукти. А давайте почнемо з тону. Він заматувався, він чуть-чуть липковатий, можливо, його було би добре прифіксувати пудрою, але я не буду. Хочу побачити, як він буде носитися так. Красиво виглядає, натуральний такий фініш, він не блистить абсолютно. Я дуже сильно задоволена, прям мені здається, тепер це буде тональний крем для відео, однозначно. Він переплюнув поки що всі мої тональні креми, і я навіть, можливо, буду ним користуватися на щодень, тільки подивлюся, який тут склад, і тоді вам точно скажу. Але, в принципі, просто супер красиво, супер шикарно виглядає, баночка стильна, хочеться поставити, дивитися на неї. Трошечки така літня, я таки не зрозуміла, чи це була якась літня лімітка, колекція, чи щось типу того, поняття не маю, але виглядає красиво, я взяла і, можливо, колись спробую ще й інший тональний крем. А від Physicians Formula в них є такі баночці, схожі до баночки помади, от такої якоїсь. Якщо ви пробували, напишіть, будь ласка, в коментарях, як він вам і взагалі, що ви про нього думаєте. Так, далі румяшка. Румяшка дуже незвичайні, дуже цікавий відтінок, ось така холодна роза. Тут в мене досі залишився сводч.
Прикольний такий відтіночок, класно тушується, запах єдиний мінус. Я не знаю, просто не люблю. Чесно, не знаю, чи буду користуватися, але хочу залишити їх для себе однозначно, бо дуже прикольно виглядає. Чуть-чуть мені не вистачає рум'янця, якби на мене, я люблю чуть побільше, але коли якісь захочу такі макіяжики, то, думаю, зовсім пригодиться, буде класно. Далі бронзер, ось такий Butter бронзер, всі його знають. Да, він насправді такий красивий, насправді всі його хвалять недаремно, він круто виглядає. Кайф його в тому, що він максимально натуральний. Це, напевно, самий натуральний із всіх моїх бронзерів. Ще від Catrice мені теж дуже подобається. Такий запечений, який у мене вже закінчився, але цей теж класний. Напевно, візьму його в наступний рік в Project Pan доб'ю, бо оце, що він кришиться постійно, мене дратує прям неймовірно. А цей рік вже буду користуватися тим, що є. А далі у нас тінюшки. Круті, просто настільки пальцем наносяться. Ви тільки гляньте на ці глибокі відтінки. Та вона, тут немає чогось супер унікального, супер чогось такого незрозумілого, але це просто крута нюдова палітра, яку і безрукий зможе осідлати, чесно вам так скажу. Бюджетна упаковочка, ось ця штука, така картонка чи як пластик, який придавився, обідно, неприємно. І я вам так скажу, я ніяких ставок на неї не ставила. Я думала, що я комусь її віддам, тому подібне, але я собі залишу її. Вона, правда, класна. А в дорогу я буду її, напевно, брати завжди, бо її можна нанести пальцем, одна маленька кісточка, і все, супер крутий, шикарний макіяж, я дуже задоволена. Я думаю, ну от ви бачите, ну прекрасно ж все, да? Я думаю, взагалі питань до неї немає ніяких, так як і немає ніяких питань до цієї помади, тільки я не вгадала з відтінком. У мене відтіночку, поняття немає якому, я вам напишу. Dose of Rose, ось так називається. Я по тупості його взяла, чесно. Я буду ним користуватися, звичайно, що просто що це чуть-чуть не моє, це святковий більше відтінок, я так його назву. Але він красивий, він робочий, формула шикарна. Якщо ви любите матові помади, просто така упаковка, яку взяти хочеться з собою, яку хочеться дістати з сумочки, підправити губки і йти на прогулянку. Я думаю, що весною я нею покористуюся так прям добряче. А зараз поки осінь, мені хочеться чогось коричневого, нюдового і такого максимально теплого. Можливо, зимою буде якесь інше бажання, але поки що так. Тож Physicians Formula мене здивували прям так на славу. І, до речі, що вам скажу, тіні не осипаються. Я потім близько дивилася, нічого ніде не осипалося. Чуть-чуть тональним кремом ще підперекрила хайлайтер, бо він такий прям бабам. Але, ну, прекрасно, просто прекрасно. Чуть-чуть він не підходить по відтіночку для мене, але це не біда. Але він шикарний, просто.
От він не липне, він чим далі часу проходить, тим він більше фіксується. Це просто дуже крута формула. Перший мій такий матовий тональний крем, бо я любитель glow кремового і взагалі, а оце щось таке перше. Я давно хотіла щось взяти в свою колекцію, бо, в принципі, матових тональних кремів мені вам немає яких порадити. Мені простіше припудритися або сидіти з бліном на обличчі, бо я так люблю, ніж взяти якийсь такий тональний матовий крем. Ну і на цьому ми будемо закінчувати моє відео. Дякую, що ви додивилися до кінця. Я максимально схвильована, максимально щаслива. Давно в мене не було таких крутих оглядів, де мені сподобалося все максимально. Тож я вам вдячна, що ви залишалися, що ви досі тут зі мною. Кожного з вас люблю. Читаю кожен коментар. Це мені настільки приносить задоволення. Така максимальна для мене підтримка, ви собі навіть не уявляєте. Тож не залишайте мене, будь ласка, цього задоволення. Буду вам вдячна. Бережи Боже Україну, бережи кожного з нас, дай нам нарешті вийти з цього всього. І ось така проханечко під кінець. Да. Всіх вас сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей.